Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, на каналі, де ми розмовляємо про нерухомість. Хто мене ще не знає, мене звати Валентина, я в Польщі проживаю вже понад 15 років, а в сфері нерухомості вже 7 років. Я ріелтор, маю також власну агенцію нерухомості, ми займаємося продажем, купівлею, орендою житла в Польщі. Тому якщо вас цікавить ця тема, звертайтеся, контакти всі будуть в описі до цього відео. А також я інвестор, тому що інвестую в нерухомість теж уже, власне, цих 7 років. Докладно займаємося фліпінгом, тобто купуємо квартири без ремонту, робимо ремонт і потім їх перепродаємо. Запрошую на мій інстаграм, тому що там я кожного дня розповідаю, показую про нерухомість, як і про різні кейси своїх клієнтів, які купують нерухомість, так і про свій фліпінг, як ми робимо ремонт, як я їх проєктую. Тобто досить цікава сторінка. Кому цікава ця тема, запрошую, теж в описі буде посилання. А сьогодні, на яку я тему хочу з вами поговорити, це про тему, як купити квартиру на ринку первинному в Польщі, тобто чи є з цим пов'язані якісь ризика, тому що, знаєте, так подумала, якби ринок вторинний, він плюс-мінус схожий в більшості країн, тобто ми там вибираємо квартири, да, на певних сайтах, сподобалася нам квартира, підписали договір резерваційний, вплатили якийсь завдаток, потім підписуємо договір кінцевий і якби отримуємо ключі, і ми вже власники квартири. Натомість ринок первинний, він якби відрізняється, там інші процедури, він відрізняється в кожній країні, так, по-іншому. В кожній країні закон регулює якби девелоперів, так, це будівництво триває, скільки воно триває, які етапи, так, підписання договорів з забудовниками, там трошки все по-іншому. І, власне, це відео хотіла сконцентрувати саме на ринку первинному. Я ось буду дивитися трошки на телефон, тому що зробила собі такі пункти, які я хочу всі обговорити і не хочу їх пропустити. Чи давайте почнемо з того, чи купівля квартири на ринку первинному в Польщі є безпечною, чи ні, чи в'яжеться з цим якісь певні ризики. Ну, скажу так, ну, <laughs> ризика є, мабуть, як в нашому житті в всьому, тут ніяк без цього, але, напевно, хочу сказати, що купівля нерухомості з ринку первинному саме в Польщі є досить і досить безпечним, тому що тут, якби, це настільки регулює закон по стороні покупця. Ось я в нерухомості вже 7 років, і за цих 7 років, здається, виходили вже 3 різні такі установи щодо закони до забудовників, які забудовникам підкручують, так, <laughs> гаєчки, натомість на користь покупців, щоб то покупець почував себе безпечно. І ось ці всі так, закони, які вони прописують, то це, як я кажу, на користь покупців, щоб забезпечити їх, щоб вони не чулися безпечними і не втрачали там так гроші.
Як то було колись? Колись забудовник міг собі як хотіти приймати платежі, тобто розтермінування писати, яке хоче. Гроші відразу йшли на рахунок девелопера, що теж вважається якби більш ризикованим, да, тому що якщо забудовник десь пропаде, то і пропадають наші гроші. Так? Так як теж це буває часом в Україні, тому мої клієнти з України якби завжди питаються, чи в Польщі це безпечно, бо на досвід з України вони вже знають, як то може бути. То, власне, ці останні роки все позмінювалося. І як це виглядає тепер? Тепер це все регулює закон, і це виглядає так, що ви не платите безпосередньо кошти на рахунок до забудовника, тільки ви платите ці кошти на такий рахунок поверніче, такий нейтральний рахунок, який, ну, контролює банк. І банк контролює забудовника, чи забудовник там згідно з планом все будує, і він потім тільки перечисляє ці гроші до забудовника, так, частинами, якщо бачить, що робота йде згідно якби з поступом робіт, пересилаються ці гроші. Розтермінування тепер теж закон говорить, що ну, там можна плюс-мінус по-своєму, але так зазвичай прийнялося це 10 разів по 10% протягом всього будівництва. Будівництво триває зараз так від 1,5 до 2 років, ну в середньому це так 2 роки, і ось протягом цих 2 років ви платите 10 разів по 10%. Є забудовники, які беруть там 5 разів по 20% або там 7 разів по 15%, але плюс-мінус в середньому це 10 разів по 10%. І як воно відбувається? Тобто на даний момент забудовник розпочати інвестицію повинен за свої кошти. Тобто ось цей котлован, да, цей підземний паркінг, він повинен вибудувати за свої. Чи то він має готівку на це, чи він бере іпотеку, але він повинен за свої. І ось отримує він від клієнта цих 10 перших відсотків вже після якогось зробленого етапу. Тобто ви платите перших 10% на цей девелопер, на цей рахунок поверніче до банку. Банк приходить до забудовника, подивився все. Перший етап будівництва зроблений, він перечисляє цих 10% до забудовника. Забудовник будує наступний етап, тобто, припустимо, перший поверх, він побудував, потім банк приходить знову ж таки з перевіркою, подивився, побудований наступний етап, банк перечислює цих наступних 10% до забудовника. І ось таким способом ви в безпеці, бо гроші не поступають відразу до забудовника, а забудовнику залежить, щоб роботи йшли якби плавно, тому що від того залежить, чи йому банк перечислить гроші, чи ні. Якщо він буде якби трохи відволікати з роботою, то і банк не буде йому перечислювати наступну траншу. Так? І ось таким способом якби клієнти вже відчувають себе більш безпечним і, якби можна сказати, не так стресуються, да, якщо особливо купують квартиру ще на котловані і не знають, чи вона добудується, чи не добудується. Ну, додатково, власне, цей закон ще контролює терміни забудовників, да, що ось він, ну, не може собі забудовник вписати термін, наприклад, 5 чи 10 років. Ні, це все регулює Закон. Друга справа, власне, як провірити забудовника на надійність. Ну, тут кілька є способів. Перший спосіб – це провірити, наприклад, вибрали ви конкретну інвестицію, яка вам подобається, і ось тепер ви цього забудовника ще не знаєте, як його провірити. Питайте його про такі документи, як дозвіл на будівництво, це must have, да? Тобто це саме головне, чи він має всі дозвола, він вам предоставити. Друге, теж якби вони повинні на прохання покупця предоставити всі звіти, фінансові звіти. Тобто, якщо ви хочете подивитися, що в них там по фінансах, теж забудовник якби повинен вам це надати. Ну, додатково, зрозуміло, можна і ще в інтернеті пошукати про забудовника, там про відгуки, це також. Потім проспект інформаційний, це теж такий основний документ, який являється головним документом до даної інвестиції. Досить обширений цей документ, він складається там навіть із 30 сторінок, в ньому описується вся ця інвестиція, всі етапи, які будуть зроблені, розтермінування платежів, як буде це все будуватися. Також про історію забудовника там пишуть, наприклад, що він вже побудував, якісь фото попередніх інвестицій, також що буде довкола інвестиції в радіусі там пів кілометра чи кілометра відбуватися, да, чи якісь можливі дальші інвестиції, чи якась інфраструктура буде розбудовуватися. Це все описується в цьому проспекті. Тому дуже важливо якби вивчити саме, ось якщо хочете докладно всю інформацію про інвестиції, то це в цьому проспекті інформаційному. Ну і так, як сказала, дозвіл на будівництво, звісно, його фінансові звіти також. І я вам скажу з практики, бо ж часто мене клієнти запитують, чи в Польщі буває таке, що забудовники не добудовують. Тож скажу так, якби такі великі забудовники, які будують вже не перший рік, по великих містах вони будують, то там недобудов немає. Ну, тому що, так як я кажу, по-перше, це регулює все закон, по-друге, якщо це великі забудовники, то в них є на це кошти, і вони з дня на день не збанкрутують. Чула я десь випадки ось таких малих забудовників десь більш по селах, де зібрались, як то кажуть, брат, кум, сват, так, і вирішили там побудувати там на якісь кілька будиночків, так, маленьких. І їм щось там по дорозі пішло не так, можливо, чи з документами, чи там не можна було довести якусь комунікацію, припустимо, так, воду, чи світло, чи газ. І заморозилось те будівництво, да, там на кілька років, чи навіть і кільканадцять. Натомість це такі поодиночні випадки, особисто я їх не знаю, ну, чула навіть деколи їдеться по селах і бачиться, ось там заброшене якесь будівництво, там, там, то таке може бути, але щодо великих забудовників, які в містах будують, то такого майже немає. Додатково зараз найсвіжіший такий, можна сказати, закон, який війшов щодо забудовників, це те, що вони повинні на своїх сайтах уявняти ціну квартири. Тому що, не знаю, чи ви вже цікавилися ринком нерухомості в Польщі, але на даний момент, якщо вас цікавить якась інвестиція і ви заходите на сайт забудовника, то там є все.
Планування, все про квартиру, а ціна пише «запитай о ціни», тобто немає ціни. І так насправді треба було дзвонити до забудовника і сказати: скажіть, будь ласка, ціну такої, такої квартири. Він вам каже ціну, ви кажете, ага, окей, там задорого чи щось там вам не відповідає, дякую, до побачення. І нам, ріелторам, це теж додаткова робота, тому що ми постійно мусимо дзвонити і їх питати про ціну. Натомість зараз війшов закон, це досить свіжий, бо він з липня цього року. І з 20 липня повинно бути так, що кожен забудовник мусить вже уявняти свої ціни, писати їх на сайті. Це стосується забудовників, які ось в липні почали продаж нових інвестицій, то вони вже повинні це вказати з липня. Натомість інвестиції, які почали продаж раніше, то вони мають кілька місяців, щоб достосуватися до цього. Тобто ці ціни повинні з'явитися десь ближче вересня. Так? І, власне, цей закон, ну, не то, що закон, просто така установа говорить, щоб ще більше інформації було вказано на сайті, тобто це, власне, про ці доступні квартири, про їхні ціни, також про гараж, про ціну гаража і про кладовки, наприклад, якщо вони також є в забудовника. Тобто, як ми бачимо, тут постійно і постійно щось нове вводиться на користь покупця, щоб його забезпечити, ну а забудовники мусять до того достосовуватися. Хочу зараз вам сказати про 5 етапів, які відбуваються під час купівлі нерухомості з ринку первинного. Їх є в Польщі аж 5. І так, починаємо з першого. Перший етап – це, якщо вам сподобалась дана квартира, ви її резервуєте і підписується такий договір резерваційний у забудовника в його офісі продажу. Він, як правило, підписується так на 2-3 тижні, щоб ви подумали, так, чи ви хочете ту квартиру купувати чи ні, а якщо ви будете брати іпотеку, то щоб ви могли перевірити таку вступну децизію, вступне рішення від банку, чи вам банк дасть іпотеку, то на це дається кілька тижнів. І при цій резервації, як правило, вплачується 1% вартості квартири. Натомість, якщо ви потім передумаєте її купувати, або вам банк не дасть іпотеку, то цей завдаток в розмірі 1% вам повертається, ви тут нічого не втрачаєте. Другий етап – це якщо ви все-таки після підписання резерваційного договору вирішили купити цю квартиру, то ви домовляєтеся з забудовником вже до нотаріуса на нотаріальний договір, він називається девелоперський договір, і підписуєте вже повноцінний договір, який складається з 30 сторінок, <laughs> досить обширний, тому що там дуже багато положень якихось законів прописаних, таких стандартних, які мусять бути вписані. Ну, але основне там вписано так, це ваша квартира, ціна цієї квартири, чи приналежить якась кладовка, парковка, тобто це все вписується і описується конкретно в тому договорі. Що цікаво, фіксується та ціна. Якщо ви купуєте на котловані, то через 2 роки та ціна залишається, ну, що є на плюс, так.
Тобто це все прописується, і за цей нотаріальний договір, як правило, платиться 50 на 50 за нотаріуса, тобто в середньому це десь 3 тисячі злотих, ну і по 1,5 тисячі злотих платиться від покупця і девелопер. Так, це другий етап. Третій етап – це вже коли будівництво завершилося, вже всі документи на дозвіл на введення в експлуатацію забудовник має. Тоді він вас запрошує на технічний відбір чи технічний прийом квартири. Це коли ви приходите або самі, або кличете спеціаліста по цьому прийому технічному і дивитеся, чи з квартирою все добре, чи там немає ніяких дефектів. Якщо є якісь дефекти, то в протоколі там вписуються всі дефекти, які є в тій квартирі, і забудовник має на то 30 днів, щоб їх виправити. Ну і припустимо, що ви подивилися, там дефектів немає, ви підписали, що все добре, або там написали, да, що треба щось поправити. І це такий третій етап. І четвертий етап – це вже забудовник вас кличе на підписання договору встановлення права власності, тобто на перенесення права власності на вас, як на покупця. Знову ж таки, ми йдемо до нотаріуса, зустрічаємося з представником забудовника, підписуємо цей договір, який, знову ж таки, довгезний на тих 30 сторінок майже. І ви вже від того часу являєтеся повноцінним власником даної вашої квартири. Вам передають тоді ключі. І що цікаво, ну, цікаво, не цікаво, за нотаріальний договір цього типу вже платить повністю покупець. Так в Польщі прийнято, що девелоперський договір ділиться нотаріуса 50 на 50, а договір перенесення права власності повністю покриває вже покупець. І це теж, якби, ну, в залежності від ціни квартири, але десь так коливається від 3 навіть до 5 тисяч злотих, так, в залежності, чи ви берете іпотеку чи ні, бо при іпотеці там ті кошти трошки вищі. Ну і п'ятий етап – це, власне, забудовник вас вже кличе на передачу ключів і на повністю прийом квартири. Якщо там якісь дефекти потрібно було виправдати, він вже їх виправив. І вам віддають всі ключі, підписуєте протокол прийому квартири, списуєте всі лічильники, навіть якщо вони нульові, то і так списуєте. І офіційно, якби стаєте вже власником квартири, маєте договір і маєте ключі на руках. Тобто ось такі 5 етапів, ну, це таки найбільш стандартна процедура, да? Спочатку там резерваційний, потім девелоперський договір, потім технічний прийом квартири, підписання договору перенесення прав власності і прийом квартири, отримання ключів. Натомість, якщо ви купуєте квартиру, коли вона вже побудована, так, то зрозуміло, там перших три етапи, перших два етапи відкидаються, ви тоді тільки приймаєте квартиру технічну і підписуєте договір перенесення права власності. Тобто деякі пункти, вони, якби ми їх опускаємо, якщо квартира вже там добудовується, так? Але якщо ми купуємо на котловані, то ось цих 5 етапів.
Ну і ось і все. Тобто так виглядає процес купівлі нерухомості на ринку первинному у Польщі. Розказала вам дуже скорочено, тому що, ну, якби більш обширно розповідати, то ми б тут сиділи досить довго. Натомість, якщо вас цікавлять додаткові питання з приводу купівлі нерухомості на ринку первинному, то також запрошую на консультацію, яку я надаю. В описі відео там будуть всі мої контактні дані, можете до мене звернутися. Ну і додатково те, що вам сказала щодо того, чи безпечно купувати зараз на території Польщі нерухомість з ринку первинного, то відповідь так, тут регулюється все закон, і якби це виглядає по-іншому, ніж це виглядає в Україні або в інших країнах. На мою думку, досить безпечно. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Запрошую ще раз, щоб поставити лайк, коментарі, написати якісь коментарі, можливо, у вас є додаткові якісь запитання. Пишіть це все, я буду відповідати на них в коментарях. І слідкуйте за мною в інстаграмі, в інших соцмережах, тому що там я показую на щодень, як відбувається процес купівлі, кейси моїх клієнтів, мої кейси по фліпінгу. Досить цікава тема, так що запрошую до перегляду і до зустрічі в наступних відео.